Як починалося мистецтво? Чесно, мені все одно. Але є один напрям, який мені подобається – це архітектура. Але що було, коли не було нічого? Саме архітектура заснувала історію людства. Першою історичною подією можна вважати спорудження храму Гебеклі Тепе у Туреччині. Це сталося удвоє раніше за будівництво Стоунхенджу. Це було 12 тисяч років тому. Технологія створення невідома, але ми знаємо, що такі ж храми будували по всьому світу. Це називається мегаліти. Сьогодні ми розглянемо початок архітектури та технології, якими будували стародавні люди. Усілякі тимчасові житла первісних людей по типу юрт або шалашів можна вважати тільки зародком зодчества. Архітектура має триматися місця, її не можна зрушити з собою, як багаж. В першому, п'ятому, другому тисячоліттях до нашої ери місто стало на ґрунт мегаліти. Це такі великі каменюки завтовшки 2-9 метрів. Мегаліти – це слово, яке пішло з грецької мови. Для чого будували такі споруди, досі ніхто не знає, бо первісні зодчі ще не мали писемності, щоб задокументувати це. Але припускають, що ці мегалітичні споруди якось пов'язані з прадавніми віруваннями, бо хоч трохи обробляти, тягати до місця встановлення і вкопувати в землю на віки таке велике важко каменяччя можна, сподіваючись хіба що на заслугу ласки богів. Піраміди відомі кожному школяру, їх сильно зменшать і набудують по всій Європі. І не тільки як гробниці. Та все ж давні єгиптяни дали світу значно більше. Вони навчилися гармонійно поєднувати монументальні будівлі в ансамблі, у яких були заздалегідь розраховані і певні функції, враження, які ці ансамблі мали справляти. Єгиптяни заклали основи кооперації мистецтв, поєднанням архітектури, скульптури, монументального живопису, яке робить об'єкт цілісним мистецьким образом. Імхотеп, перший зодчий, ім'я якого лишилося в історії, був радником фараона, верховним жерцем бога сонця Ра, лікарем, автором архітектурного комплексу фараона в Сахарі. З усього ансамблю найкраще збереглася ступінчаста піраміда. Імхотепа ще за життя вважали великим мудрецем, а після смерті його гробниця, яку археологи так і не знайшли, була місцем поклоніння. Часом єгиптяни почали вважати Імхотепа сином богів, тобто архітектора прирівняли до фараона.
Гляньмо на будівельні справи цих цивілізацій, спадщина яких вплинула на формування стилів. Стародавній світ користувався невибагливою конструктивною схемою стійково-балковою системою. Вертикальні елементи стовпи несли на собі горизонтальні балки, на яких, своєю чергою, трималися перекриття і дах. Будівля створювала гру світла, що пронизувала об'єм споруди. Але прикраси у справі зовсім не головне. Давні зодчі розробили таку систему пропорцій елементів споруди, щоб усі частини та об'єми перебували в гармонії. Розмір капітелів, висота колони, товщина балки, перекриття залежали одне від одного. Якась частина або зменшилася, або збільшилася, і так виникли ордерні системи. Спочатку їх було лише два. Найдавніший – доричний, за легендою його створили дорійці, одне з головних племен стародавніх греків. Авторами другого ордера було, відповідно, плем'я іонійців, іонічний ордер. Іонійська колона стрункіша, ніж дорична, менше звужувалася догори і вже не стирчала просто з каменю, а мала округлу підставку базу. Стовбур прорізували канелюри, між якими залишалися вузенькі доріжки. Ці два ордери були уособленням людських тіл. Доричний ордер своїми пропорціями відповідав кремезній чоловічій фігурі, звісно, не реальній, а ідеальній, тим пропорціям, що застосовували в скульптурі. Іонічний же ордер уособлював жіночу стать. Доричний ордер використовували здебільшого в будівництві святилищ богів, іонічний – для храмів богинь. Однак це правило мало численні винятки. До речі, одному з будівничих Парфенону Іктину приписують винайдення ще одного ордера – корфінського. Більшість його рис не вирізняється від іонічного, хіба що стовбур колони трохи вищий і тонший відносно інших частин. За її виражений капітель її навіки полюблять усі замовники споруд, які мріятимуть продемонструвати розкіш і шик. Отже, два ряди листків роблять капітель подібною до пишного куща. Через кілька тисячоліть усе це вкриватимуть позолотою. Стародавній Рим. Ця навдивовижно прагматична цивілізація примудрилася із суцільних запозичень створити власну, цілком оригінальну культуру, ще й рознести її по світу. Засновники Рима належали до племені італіків, одного з небагатьох, що населяли півострів. Минуло не так багато часу від заснування Рима, як італіки, де домовленостями, де силою підкорили і асимілювали народ етрусків, що жив поруч. Потім греків, які мешкали на півдні півострова, а згодом захопили саму Грецію і її заморські колонії. От в етрусків та греків войовничі римляни напозичали різного, що було потрібно для розвитку архітектури.
Етруски вміли те, чого не уявляли ані єгиптяни, ані греки. Вони винайшли технологію будівництва куполів і арок, а стародавні римляни зуміли гармонійно поєднати ці конструкції з ордерною системою. Вони так докладно працювали і розвинули технології попередників, що будували з року в рік куполи і арки з більшим прольотом, аж поки не збудували найбільший купол античності – пантеон. Діаметр бані храму сягає 43 метрів, а етруски переважно мали діаметр близько 4. Римляни адаптували винайдені греками архітектурні ордери до своїх потреб. Потреби були прості, але зовсім не побутові. Тож колони встали на п'єдестали, щоб зробити вищими та ефективними. Окрім того, на основі грецьких вигадали власні ордери – тосканський і композитний. Тосканський – той самий доричний, тільки колона стоїть на п'єдесталі і не має канелюра. Стародавні римляни вигадали новий тип споруди, від якого не було жодної практичної користі. Зате він був політично вигідним. Йдеться про тріумфальну арку. Коли якийсь полководець повертався з звитяжного походу до вічного міста, постановою сенату йому надавали тріумф пройти з військом під оплески народу через усе місто, везучи на возах трофеї війни. Після бурних святкувань десь на перехресті починали будувати пам'ятник. Вона мала один або три прольоти, угорі напис, який пояснював, з якого приводу зведено споруду, і повсюди, де вміщалося, рельєфи на тему воїнської доблесті славних римлян та їхнього полководця. Тріумфальна арка не втрачала популярності впродовж століть після падіння Риму. Щоправда, приводом до спорудження дедалі частіше ставали не військові подвиги, а просто візит монарха в певне місто. Та й будували назавжди на віки. Часом це було тимчасові споруди з дерева і розмальованого полотна, у найкращому разі з гіпсу, але й кам'яних звели чимало. Вітрувій – давньоримський архітектор, інженер, теоретик архітектури. Споруд авторства Вітрувія майже не знають, лишилася згадка тільки про одну, яка до того ж не збереглася. Заслуга римлянина перед історією в іншому. Він автор трактату «10 книг про архітектуру», який впливав на розвиток зодчества ще кілька тисячоліть поспіль. Трактат умістив правила містобудування, засади пропорціонування будівель, перелік усього, що має знати і вміти архітектор. Вітрувій сформував так звану тріаду, Вітрувія, три складники архітектури – міцність конструкції, користь та краса.
Стародавні римляни першими почали будувати житлові багатоповерхівки, які називали інсулами. Сягали 9 поверхів, але наприкінці першого століття до нашої ери імператор Август обмежив висоту цих будівель. Інсули були здебільшого житлом бідноти з крихітним помешканням у типовій багатоповерхівці загальній площі 330 метрів. Зводили ці будинки аби як і аби чого, тож вони часто горіли, а високі верхні поверхи могли обвалитися. Як відомо, римляни захопили всю Європу, і це стало тільки на користь їй, бо краса і зручність тих споруд, будівельні навички та мудрі інженерні рішення мали вплив на архітектуру ще понад століть після того, як імперія припинила своє існування. Деякі залишки цього теж архітектурного стилю включно до початку ХХ століття. Єгиптяни використовували блоки з вапняку та граніту, які вирізали за допомогою мідних інструментів та важелів. Переміщення каменів здійснювалося за допомогою дерев'яних саней, які тягли по змочених пісках, щоб зменшити тертя. Геометрія та астрономія допомагали орієнтувати споруди точно за сторонами світу. Використання систем каналів і дамб для зрошення полів вздовж Нілу, висока точність у плануванні для розподілу води – це іригаційні системи Єгипту. Технологія різьблення дозволяла створювати величезні статуї, такі як сфінкс, використовуючи прості, але ефективні методи обробки каменю. Римляни винайшли римський бетон, який був довговічним і використовувався в амфітеатрах, акведуках та куполах. Високотехнологічні акведуки забезпечували водою великі міста. Гравітаційні системи та ретельний розрахунок ухилу були ключовими для їх ефективності. Римські дороги мали багатошарову структуру – гравій, пісок та каміння. Це забезпечувало їхню довговічність і використовування навіть у наш час. Дороги також прокладалися за допомогою інструментів для геодезичних вимірів. От ми і розібрали деякі технології древніх цивілізацій, та тепер розуміємо, що це все будували тисячі людей, що трудилися, віддаючи своє життя за це, а ніяке це не інопланетяни. Але ви можете висловити свою думку у коментарях, завжди відкриті для дискусій. Сподіваюся, це відео було для вас корисним, ви знайшли щось нове для себе і до скорих зустрічей!